Анонс акції за тебе з 20 березня на пепсі 2 літри по 32,90, на шоколадку Світоч 71% 31,90, тірамісу 30,30. Також на шоколадки Вері Пері від Millennium по 21,50, на крабові палички Сніжний краб по 47,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, посилання в шапці профілю, там ще більше цікавого, є вже новенький анонс акції за тебе. На кефір ферма 2,5% 34,90, на молоко просто наше пряжене по 36 гривень, на йогурти Активія 290 грам по 19,50. На ковбасу варену до пюрешки 61 гривня, на масло солодковершкове ферма 63% 52,50, на мої улюблені йогурти від Делісімо по 21,90, також на майонез Провансаль щедро 26,50 та більше 33,50 і на королівський шарм 24,75 за 100 грамів. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, посилання в шапці профілю, пишіть, яким такі акції за тебе.
Сьогодні в АТБ почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла Несквік по 33,50. Також взяла своє улюблене макофе з ароматом лісового горіху по карті АТБ за 31,90. Також чіпси хвилясті лю зі смаком лисичок, сир, паприка, сметана, цибуля по 37,40. Також олія «Стожар» по 45 гривень, печиво Ловіта по 20,50. Ось такий мигдаль в молочному трюфелі по 36,90 з картою АТБ, м'ясо креветки по 157,40. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, посилання в шапці профілю. Там же, до речі, новенький анонс акції за АТБ з 20 березня. Також взяла ось такий сир сметанковий та сир гауда по 48,90, Філадельфію взяла по 51 гривні з картою АТБ, йогурт Молокія білий по 21,50, сардина в оливковій олії по 43,90, також ось такий рис камоліно по 47 гривень, є ось такий басматі, також рис по 67 гривень і жасмін по 64,50. Взяла також свої барні улюблене по 48 гривень, ось ця ковбаса по 93,50, я її обожнюю, оливки зі смаком креветки по 40,50, яготинська сметана 20% жирності 35,50. Сир кисломолочний, просто наше, 9% жирності по 49,50. Ось такий сир, що взяла по карті АТБ за 31,64. І хек хупсі по карті АТБ 142 гривні. А якщо у вас немає карти АТБ, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, там буде писати карта АТБ тут. І вам ще й за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку. Випишіть, як вам такі акції.